Привіт-привіт, малята! Сьогодні наше цікаве заняття я хочу розпочати з віршика. Слухайте уважно. Познайомтесь, я дитина. Хоч маленька, я людина. Всі частини тіла знаю, називаю й визначаю. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, повертає і нахиляє. Є у мене дві руки, це мої помічники. А непосидючі ноги прокладають в світ дороги. Тулуб з'єднує частини. Є живіт у мене, є спина, а хребет всьому основа. Ось така моя будова. Маю дві ручки, ними працюю. Маю дві ніжки, ними танцюю. Маю два вушка, ними я чую, очима дивлюся на світ. Дихаю носом, ротом смакую. Коли мама сміється, я бачу і чую. Я справжній розумник, я зовсім великий. Всміхнись мені, друже мій. А зараз я з вами перевірю, як ви знаєте свої частини тіла. Ану, скажіть мені, яка частина тіла тримає голову та допомагає її повертати та нахиляти? Що це за частина тіла? Це шия, вірно. А якими частинами тіла ви ходите або бігаєте, а також можете навіть стрибати? Це ноги. А чим ви слухаєте? Чим ви слухаєте? Слухаєте ви вухами. Чудово! А чим за обідом ви тримаєте виделку? Ногою? Ні, рукою, молодці. Добре. А чим ви дивитесь на світ? Чим ви дивитесь навколо? Очима, вірно. А чим дихаєте? Теж очима.
Ні, дихаєте ви носом, молодці. І останнє питання. Чим ви думаєте? А думаєте ви головою, розумнички, молодці. А зараз давайте з вами подумаємо та порахуємо частини тіла, які ви будете бачити на екрані. Скільки ніг ви бачите на екрані? Нумо рахувати. Одна нога, дві ноги, три ноги, чотири ноги. Скільки на екрані ніг? На екрані чотири ноги. Чудово! Скільки на екрані ви бачите рук? Рахуємо. Одна рука, дві руки, три руки. Отже, скільки рук на екрані? На екрані три руки. Чудово! А скільки вух на екрані? Одне вухо, два вуха. На екрані два вуха. А скільки очей за нами стежить з екрану? Одне око, два ока. Скільки носів ви бачите на екрані? Один ніс. А скільки пальців на цій руці? Один палець, два пальці, три пальці, чотири пальці, п'ять пальців. На цій руці п'ять пальців. А скільки показують пальців на цій руці? Один палець, два пальці. Чудово! Молодці, малята! Наше заняття закінчилось. Бажаю вам гарного дня та слідкуйте та дбайте за частинами свого тіла. До зустрічі! Па-па!